Дев'ята двадцять вісім на годиннику, у Парижі ранок. У метро французький час пік. Проте з українським йому не зрівнятися. Тут і місця вільні є, і без штурханів зайти-вийти можна. Біля кожної станції метро буланжері, хлібні лавки. Тут і паніні, і сендвічі, проте спеціальна пропозиція ранку типово французька – кава з круасаном за два євро.
For breakfast,
Для сніданку у нас є ще багети. Ось такі.
Le petit déjeuner?
Сніданок?
Croissant. Ici. Croissant, pain au chocolat, raisin, les deux, ça dépend.
У нас щоранку купують випічку ті, хто працюють тут, поряд.
Et ceux qui travaillent, ils s'en vont. Et après, les gens.
Снідати не вдома, а в кафе французи обожнюють, особливо якщо столики на вулиці. Проте сьогодні у Парижі дощ, тому найкращі місця стоять пусткою. Хоча ні, вперті прихильники снідати на повітрі є.
I had a hot chocolate and a pain du raisin from up the road.
Я пила гарячий шоколад, бо холодно, і брала тістечка.
Мені, щоправда, як і більшості парижан взимку, хочеться снідати у теплі.
Холодно, треба зігрітися.
Цього хлопця звуть Катарін. Він з Румунії і уже третій рік працює у цій буланжері.
This is very traditional.
Ця лавка типово французька.
This is bread with milk. This is uh, natural brioche.
У нас є традиційний бріош.
Bread with milk.
Хлібець з вершками, він теж дуже смачний.
Uh, this is very good.
А ще ось бріош з шоколадом.
Chocolate brioche.
І відоме печиво Мадлен.
Take it with a little coffee. Yes, Madeleine.
Скуштуйте його з кавою, це дуже популярно.
Very popular.
Очі розбігаються, слинка тече. Тому прошу Катеріна типовий парижський сніданок. Підозрюю, чим він пригостить, проте побачимо.
О, merci beaucoup. La petite déjeuner. Thank you.
Це круасан, пан де шоколад, кава еспресо та апельсиновий фреш.
О, merci beaucoup.
Смачного, мадмазель.
Merci. Традицію, звісно, ніхто не відміняв. І, будучи в Парижі, покуштувати вранці на сніданок еспресо та справжній щойно випечений круасан – це святе. Тому зараз я не думаю про свою фігуру і просто кажу вам bon appétit.